Покажу вам ще одну монету двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року із звичайної латуні, яку особисто я знайшов в обігу. Монета досить рідкісна та бажана для колекціонерів. Вона входить в категорію номер сім по степеню рідкісні і реально її знайти в ваших копілках. Основна відмінність цієї монети, як ви бачите, по реверсу номінал двадцять п'ять, слово копійок, ягоди достатньо такого великого розміру. Гроні номер два, ягоди мають форму прямокутного трикутника. Гурт у нашої монети іде такий виступаючий. Він іде такими зазубцями. Я не знаю, чи просто камера вам передає. По аверсу монети давайте повертаємо, я вам ближче покажу. Слово «Україна» наближене до самого канта. Середній зуб тризуба, він йде такий товстий та заокруглений. В слові «Україна», як ви бачите, буква «Ї» і буква «Н» практично впираються одна до одної. В даті ми бачимо цифра один без хвостика. І така важлива відмінність, як ви бачите, ось перший колосок, другий, третій, четвертий, третій, четвертий колосок ось тут має три зерна. Зерна між собою такі йдуть, як ви бачите, затерті, залипші. Таку монету я з радістю купую собі в колекцію. Ціна від двох до трьох тисяч гривень. Хто має, присилайте чіткі фотографії, будемо розбиратися.